Відбулося засідання членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. На порядку денному першим блоком стояли питання гуманітарного та соціального напрямків. Детально розглянувши питання служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики щодо опіки, майнових прав дітей та надання дітям відповідного статусу, а також заслухавши висновки управління соціального захисту населення стосовно потенційних опікунів деяких громадян, комітет перейшов до опрацювання питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці. У межах цього блоку члени виконкому схвалили проєкт програми підтримки розвитку територіального сервісного центру номер п'ятдесят три сорок вісім, метою якої є модернізація матеріально-технічної бази центру шляхом закупівлі коштом громади комп'ютерної та офісної техніки, а також обладнання для роботи з відвідувачами. Затим перейшли до блоку питань житлово-комунального господарства. Члени виконкому розглянули питання щодо встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Попередні тарифи на маршрутах до садових товариств номер двадцять сім, сто п'ятдесят три Т, сто п'ятдесят чотири два Т, сто п'ятдесят п'ять діяли від дві тисячі двадцять другого року. Протягом трьох років завдяки частковій компенсації витрат з бюджету територіальної громади вартість проїзду для населення залишалася незмінною на рівні десяти гривень. Однак, згідно з розрахунками перевізників, відбулося значне зростання вартості основних складових витрат. Дизельне пальне подорожчало на п'ятдесят п'ять відсотків, оплата праці зросла на двадцять один відсоток, а витрати на ремонт та шини збільшилися на п'ятдесят шість відсотків. Це зумовило необхідність перегляду тарифів. З метою мінімізації фінансового навантаження на мешканців, частину економічно обґрунтованого тарифу буде компенсовано з бюджету громади. Тож, згідно з прийнятими рішеннями, вартість проїзду для пасажирів в автобусі номер сто п'ятдесят чотири два Т «Південний сади Юність два» через молодіжну моду становитиме п'ятнадцять гривень. Хоча розрахунки показали, що справжня ціна поїздки мала б коштувати двадцять три гривні п'ятдесят копійок, міська адміністрація, дбаючи про мешканців, з бюджету громади компенсуватиме перевізникам вісім гривень п'ятдесят копійок за кожного пасажира цього маршруту. Це означає, що для пасажирів поїздка коштуватиме п'ятнадцять гривень. Аналогічне рішення ухвалено і щодо маршруту номер сто п'ятдесят п'ять «Південний сади Урожай». Економічно обґрунтований тариф на цьому напрямку визначено у двадцять одну гривню. Проте завдяки компенсації з міського бюджету в сумі шість гривень вартість проїзду для пасажирів залишиться на рівні п'ятнадцять гривень. Таким чином, керівництво Горішніх Плавнів продовжує політику підтримки доступних пасажирських перевезень для жителів громади. Ще два міські автобусні маршрути номер сто п'ятдесят три Т «Технікум Сади Коноплянка» через молодіжну моду та номер двадцять сім «Технікум Сади Шведівка» також матимуть вартість проїзду для пасажирів у розмірі п'ятнадцять гривень.
Хоча економічно обґрунтована ціна поїздки на цих маршрутах становить двадцять три гривні, міська адміністрація компенсуватиме вісім гривень з бюджету громади. Завдяки цьому рішенню мешканці громади також зможуть користуватися цими напрямками за доступнішими цінами. Затим члени виконкому заслухали звіти про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Спецеко» та роботу територіального центру соціального обслуговування «Калина» за минулий рік. Про це дізнаєтеся згодом.